Усім привіт! Сьогодні замінтимо з вами NFT-шку на Оптимізмі, на мережі Optimism. Вона йде в тестовій сіті, але а вдруг щось за нам за неї дадуть. Так що погнали. В принципі, весь список операцій я закріплю в себе в телеграм-каналі і так само продублюю тут під відео. Заходьте в мій телеграм, підписуйтесь, буду радий вас там всіх бачити. Значить, перше, що вам потрібно, це відкриваєте Метамаск. Тут просто вибираєте додати мережу, додаєте нову мережу і переписуєте оці всі значення, які тут вказані. Нажимаю зберегти. Ми зробили нову мережу Optimism. Це тестнет іде. Далі беремо, копіюємо свою адресу, переходимо сюди на цей сайт, вставляємо, щоб отримати тестові NFT-шки. Так, тут, як завжди, якась помилка. Пробуємо оновитися. Так, транзакція пішла. Так, як я розумію, мені вже пішли. Будемо чекати, поки прийдуть. Ну, загалом їдемо далі, надіємося, що прийде. Так, тестові ефірки ми мали отримати. Переходимо сюди, конектимо свій гаманець. О, дивимося, попало. Тут вибираємо максимальне. Ну, чи там ось так, наприклад, в Optimism перекидаємо. Беремо ось так, наприклад. Це йде типу такий міст. Так, це тут підтверджуємо. Так, переходимо на сайт, під'єднуємо свій Метамаск. Значить, і тут створюємо свою NFT, як я розумію. Все робимо. Там саме пусте навіть. Отак. І якусь кепку. 0,1. Мінтимо. Пішло.
Все, ось таку я NFT змінтив. Тут можна подивитися, от харизма 4, інше все по нулях. Ну, хоч щось. Ще одне уточнення. Необхідно буде заповнити після того, як ви змінтили свою створену NFT, потрібно заповнити таку форму фідбеку. Просто все заповняєте і нажимаєте натискати і все. Підписуйтесь на Telegram. Всі операції продублюю в описі під відео. До зустрічі!